88-й Дмитро Подколзін та 5-й номер Владислав Калюжний. Сьогодні йде на Рибалку, Рибалка в розріз на Доброхотова, Доброхотов на правий фланг, Куба! Подача до штрафного майданчику! Калінін готовий вже був пробивати, зараз удар відбувається від Волошина, але м'яч прилітає. М'яч біля кутового прапорця на лівому фланзі. Подача. Пазенко фіксує гру. Обидві команди здолали два раунди в Кубку Київщини імені Сергія Рожка. Зараз подача від Янковського. Бровко переривається навісну передачу. Доброхотов удар, який блокується одним з центрбеків, щоб ви розуміли, хто може вийти на заміну і підсилити гру своєї команди. Опиняється на газоні Балка. Скинув на Чоботаря. Зараз вдалося затиснути Денгофф в їх власному карному майданчику. Чоботар від штрафного майданчику. Простріл і забиває! Забиває Назар Волошин! 1-0! «Лісне» виходить вперед в виїзному матчі на Денгофф Арена. З прострільної передачі від Олега Чоботаря голом відзначається Назар Волошин. Контратака. Переведення на лівий фланг. Янковський. Ріже кут Янковський, наближається до штрафного майданчику. Янковський підбирає під ліву. Простріл! Але встигає там. На користь ФК «Лісне». Подача кулаком на виході грає зараз Яковенко. Удар з льоту! І м'яч літає у ворота! Боже ти мій! Який же гол зараз забиває Ярослав Доброхотов! Це просто неймовірно! Це просто краса! Траєкторія фантастична! Шестаков. Підсікав легко на Чоботаря. День народження наш адміністратор Євгеній Зух. Ось таки міцного здоров'я, успіхів як на футбольному полі, так і поза ним. Момент пробиває! Волошин тягне. Начались Назар Волошин та Ярослав Доброхотов. Постріл! Зараз заїзка від одного з центрбеків Денгофф була. Міг м'яч теоретично опинитися в Сергія Шеста. Тихенько починає повертатися до основної групи. І, якщо не помиляюсь, вже розпочав тренуватися, друзі. І невдовзі, можливо, ми вже побачимо на футбольному полі. Момент, удар ближній кут відбиває Дмитро Яковенко. Шестаков. Подача на Насонова, але в останній момент встигає Тимофій Листопад не дати замкнути за бокове. Передача на Мачуленка. Мачуленко. Вихід віч-на-віч, удар відбиває Роман Пазенко. Хороший сейв від Романа Пазенка. Майбутні матчі своєї улюбленої команди в режимі live. Натиснувши на дзвіночок, ви будете отримувати сповіщення про початок нових прямих трансляцій та появу нових відео та спецпроєктів «Момент». Забиває один гол. Ну, друзі, можна сказати, що з нічого цей гол прийшов. Опинився м'яч Гуренка, який в протихід покотив.
Роману Пазенку. Волошин нав'язує боротьбу. Виграє боротьбу Калюжного, але потім м'яч опинився Подколзіна. Миколаюк, Дарда. П'ятою на Мачуленка удар. Поруч стійку летить м'яч. Після удара Романа Мачуленка перехоплює Денгофф. Атака від ФК «Лісне». Передача на правий фланг. Максим Куба. Подає до штрафного майданчику, але встигає вийти голкіпер. Відкритий атакувальний футбол сьогодні спостерігаємо ми з вами. Передача на Калюжного. Перший на м'ячеві зараз Олег Чоботар поставив спину, поставив. Прикриває м'яч корпусом. Волошин розвертається. Передача на Янковський. Янковський пробиває і поруч зі стійкою летить м'яч. Боже ти мій, який момент. Бровко розганяє атаку своєї команди лівим флангом. Йдає на Марійка. Марійко. Простріл. Не вдалося замкнути цю передачу зараз. Ще з різні причини. Хтось через травму, хтось через особисті причини, хтось через роботу не може сьогодні грати.
Тим часом 43 хвилини вже зіграли команди. 2-1 на користь ФК «Лісне».
Рибалка. Ось на газоні, свисток арбітра мовчить. Удар за карний майдан. Штрафний. Олександр Калінін подає на лінію воротарського. М'яч. Григоренко, 12 номер. Польові гравці: 15 номер Владислав Сокол, 3 номер Антон Федоренко, 6 Дмитро Жикол та 9 номер Іван Сомов. Зараз подача на дальню стійку. Голуб пробиває.
Артура, на поле вийшов 9 номер Сомов Іван.
Переходимо до складу Денгофф. Денихівка, голкіпер Дмитро Яковенко, номер 39. Зараз удар від Дарди для Денгофф. Гуренко далеко вкидає до штрафного майданчику. Сомов. Під удар на Бровка, його удар блокує Ілля Коваленко, головний тренер. Де голами відзначились в складі ФК «Лісне» Назар Волошин та Ярослав Доброхотов. В складі Денгофф зараз момент, удар. Добивання від Дарди блокується Іллею Коваленком для Денгофф. І за сумою двох матчів 7-1 на користь Денгофф. ФК «Лісне». Зараз момент падіння в штрафному майданчику Назара Волошина, а потім ще зараз Гуренко. Гуренко грає через голкіпера. Мчить до Яковенка. Зараз невдало вибиває м'яч Дмитро Яковенко. Волошин підлаштовує під праву. Пробиває Волошин! І зараз все. Подача від кута поля. Шестаков кидає на дальню стійку і не забиває. Зараз Янковський. Голуб. Передача на Сомова. Сомов пробиває. М'яч влітає в сітку. Все-таки голкіперу забиває Іван Сомов. 2-2 стає рахунок. Радіють вболівальники Денгофф.
Юка чисто зігравши м'яч.
Записав рахунок асист. Подає непогано.
Миколаюк. Блокують його удар. Коваленко. Хороший підкат від передня наліво. Дарда. Пробиває Дарда, але зрізається м'яч нього з ноги. 2-0 на користь ФК «Лісне», нагадаю, Назар Волошин та
Андрій Дарда
Ярослав Доброхотов, красень гол.
дає на Чеботаря.
Чоботар.
Ще у нас працюють зараз між собою.
Волошин.
Волошин вперед
Волошин. Вривається в штрафний майданчик. Волошин.
і
Кутовий. Кутовий, так, друзі, здалося.
за Іллею Коваленком. Це футболіст, який може
Подача від кута поля від Калініна. Крутить ворота, але дістає м'яч.
Гуренко, Голуб відпрацьовують в обороні.
Рибалка. Коваленко.
Добра передача, Рибалка.
М'яка подача на Грищина. Грищенко пробиває, поруч зі стійкою летить м'яч. Дуже. Ілля Коваленко. Підбирання за Миколайком. Сомов на Гуренка.
На правому фланзі Ростислав.
Подача.
Надто сильно, але Дарда.
Дарда якось.
Дуелі. Дмитро Яковенко, голкіпер
Грищенко.
Але атака ФК «Лісне» продовжується.
Рибалка.
Рибалка.
Чепурний.
Чепурний. Ілля Коваленко. Подача!
Подача, але опиняється м'яч.
Ви розумієте, друзі, що
Підслизнувся, потім ще й оступився Олександр Калінов, опинився на газоні. Опиняється на Сонов.
була колись така команда.
Переведення на правий фланг.
Боярка.
Лига. Прокидає м'яч собі на хід. Лига подає на дальню стійку, але м'яч знімає зараз Гуренко. З ноги в Жиков зараз штрафний буде для Денгофф виконувати.
Листопада треба тримати зараз. Да не надо тебе перед этим, блядь, там.
Подача на ближню стійку. М'яч влітає в ворота. З якоїсь дивної траєкторії. Оминувши стінку, м'яч влітає в ворота. Рахунок стає 3-0.
Дійсно, дуже цікаво.
Але поки що зараз момент.
І от зараз подивіться, що буде. Жовта картка для Дмитра.
Друга жовта для Дмитра Грищенка.
Це друга попередня по бровці.
Гуренко.
Далі Гуренко на підбиранні на правому фланзі.
Наздоганяє м'яч біля бокової лінії поля.
Проти нього Чоботар
Гуренко.
і Купрій.
Подача. На виході грає Пазенко. Це вже вилучений був в травні минулого року проти Денгофф ми грали в чемпіонаті Київщини в другому колі.
Відкритий Лига. Віддає на Лигу. Подаватиме Олег Лига. Так і є подача.
Зараз подача, удар з льоту! Від Артура Купрія повз ворота кола. Коваленко. Волошина. Передача на Купрія. Жиков.
Жиков. Віддає
Подача на Голуба. Виходить з воріт Пазенко, випереджає.
Коваленко.
Куба, Волошин.
Чепурний, Волошин.
Волошин. Все-таки не вдалося протиснутися.
Голуб. Миколаюк. Добре грають. Пас. Футболісти Денгоффа.
Сомов.
Через Сомова і Жикова.
Голуб.
М'яч у Голуба.
Простріл, який блокує Насонов.
Дмитро Жиков буде подавати. Подача.
Подача. На дальню стійку летить м'яч.
Тимофія Листопада. Тимофій
Листопад скидає на Сомова. Довика пробиває, вище воріт летить м'яч. Пазенко далеко вибиває м'яч на Волошина.
Хоча
Лига скидає м'яч собі на хід. Лига, але встигає вийти з воріт Дмитро Яковенко.
Дмитро Яковенко на виході.
Дмитро Грищенко.
Який зараз на табло 3-2.
Ілля Коваленко з м'ячем. Удар за меж карного майданчику. Вінгерів атакувальних.
Ох, пас не додачі.
Хоча Олег Лига. Чоботар зараз тягне м'яч лівим флангом, віддає на Волошина. Волошин опиняється на газоні і штрафний заробляє. Максим Куба. Пробиває Куба! Поперечку влучає. Добивання вище воріт летить м'яч. Сергій Борисполець. Боже, який момент зараз був. Це щось неймовірне.
Ну невже
Пазенко далеко наполовину. Вибиває. Чепурний виграв другий поверх. Волошин. Волошин, удар з лівої, Волошин натягне Яковенко. А?
Куба сильно вперед, в боротьбу.
На Лигу.
Бореться за м'яч.
Борисполець вчасно вискочив за спини Листопада. Купрій пробиває! І по стійка м'яч летить. Да що ж таке? Набирає швидкість Чоботар. Мчить м'ячем лівим флангом. Віддає на Волошина, читає цю передачу Вдовика. Чоботар випередив зараз. Чоботар з м'ячем віддає передачу. Лига! Пробиває Лига, блокує цей удар. Бров. Ледь не наварили каші захисники Денгофф у власному карному майданчику, подарувавши ігрову сферу Чоботарю. Чоботар подає до штрафного майданчику. Волошин скидав м'яч собі грудьми на хід. Купрій. Ось таки проти своєї колишньої команди грає Артур Купрій. Як, до речі, і Андрій Чепурний свого часу він також грав за Денгофф. Чепурний все ж таки не вдалося.